Всі дітки в панамочках, тому не буде в нас сонечко заважати. Все. Дивимося, щоб не було травм. Якщо щось буде, зразу сповіщаєте, але цього не буде.
Щодня перевіряє стан дитячого майданчика та інструктує вихователів про огляд дітей медсестра Олена Луценко. Вона два місяці працює у дитячому садку Кропивницького. До того в лікарні Донецької області. Там пропрацювала тридцять п'ять років. Виїхала через посилення російських обстрілів. Говорить, у дитсадку має інакші обов'язки, ніж у лікарні.
В зв'язку з спекою обов'язково змінилися умови. Діти виходять на вулицю з питною водою. Ще обов'язково наші дітки знаходяться в панамочках. Дивимося, щоб на ділянці не було зайвих предметів. Предметів, які можуть ра- е, травмувати діточок. Якась підряпинка легесенька буде. Так, це входить теж в мої обов'язки. Я оброблюю ранки, я оброблюю всі ці ссадинки. Це буває край рідко. Навантаження до ста дітей приходить в садочок.
Говорить, на новому місці отримує меншу зарплату на п'ять з половиною тисяч гривень.
Заробітна плата в медичних закладах, і коли ти роб-, працюєш медичною сестрою, є тринадцять п'ятсот. Тут же в закладі в мене мінімальна заробітна плата з, з урахуванням деяких моїх, е, ну, стажу, так би ми казати. І все. Самі умови праці мене дуже тут влаштовують, але хотілося б, щоб і заробітна плата в-, в-, була, ну, пропорційна. Галина Івановна, скажіть, будь ласка, в нас є щось готове, щоб ми змогли порційно подивитися?
Е, Ну, зараз ми не можемо предоставити вам готове, тому що зараз йде підготування до обіду. Е, Наразі виключене світло.
Ви продовжуєте нарізати хліб, а я займусь тоді документацією.
В обов'язки медсестри, каже, входить перевірка харчоблоку.
Здоров'я працівників. Це здорові вони, не здорові, це кожного ранку перевіряється. Ще це складання меню, перевірка харчів, самих продуктів, готових, ті, хто що, що будемо готувати. Коли страва вже готова, я повинна її зважити, покуштувати і дозволити її до використання діточкам. Ще в нас є дітки, у яких дієти.
Ірина каже, спокійніша за своїх дітей, коли у садку є медсестра.
В мене два хлопчика, одній дитині, старшому синочку в мене шість років, а меншому три з половиною. Я знаю, що люба царапина, подряпина, моя дитина буде під наглядом медичної сестри.
За цей рік з дитсадка звільнилися дві медсестри, розповідає директорка Валентина Снісар.
Взагалі по штатному розпису у нас повинні працювати дві сестри медичні, але на сьогоднішній день у нас працює тільки одна медсестра. В зв'язку з тим, що низькі заробітні плати, вони обидві звільнилися. Взагалі бажаючих було і немало, але узнавши, яка в нас заробітна плата, вони всі вибачалися І від нас йшли.
У дитсадках та школах Кропивницького бракує тридцять шість медсестер. Щоб їхній заробіток прирівняли до колег, які працюють у лікарнях, тиждень тому міськрада звернулася до Кабінету міністрів, розповідає начальниця управління освіти Лариса Костенко. Чекають відповідь.
Сестри медичні у нас шістнадцять працівників, сестри медичні з дієтичного харчування двадцять, відповідальність за велику кількість дітей.
Зі слів керівниці управління, поки чекають відповідь з Кабміну, сто двадцяти медсестрам з бюджету громади виплатили одноразову премію по п'ять тисяч гривень. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.